Народна казка «Цап та баран». Жив собі чоловік та жінка, і мали вони цапа і барана. І були ті цап і баран великі приятелі. Куди цап, туди баран, цап на город по капусту, і баран туди, цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженемо ми цього цапа й барана, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтеся, цапа й баране, йдіть собі, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те зачули, зараз з двору майнули. Ідуть та йдуть. Раптом бачать, посеред поля лежить вовча голова. Баран дужий, однак не сміливий. А цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та й ідуть, коли бачать, горить вогонь. Ходімо й ми туди, там перепочинемо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А здорові молодці. Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, як цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. А подай лишень, баран, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму, а подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякалися. Стали вони думати гадати, як звідси втікти, бо це розмірковують такі молодці, що з ними й голови позбудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як почав другий вовк того дожидати, став думати гадати, як і собі відтіля тікати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не повернувся. А третій вовк сидів, сидів, Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. Тоді цап до барана. Ох, нумо, брате, скоріше збиратися, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратися. Ох, як надумав один вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятися. Ось ходімо ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, а ті добре справлялися, аж з куреня убралися. Як побігли, та й на дуба забралися. Стали вовки думати, гадати, якби цапа та барана догнати. Як стали йти, найшли їх на дубі. Цап сміливий, виліз аж наверх, а баран несміливий, так нижче. От лягай, кажуть вовки старшому вовкові. Ти старший, то й лягай, сторожи їх. Ліг вовк догори ногами та й сторожить. Цап на гіллі сидить та так дрожить. Як упаде, та на вовка. Баран не став міркувати, а як закричить. Подай мені ворожбита. Вовки як схопилися, так аж пилюка по дорозі закурилася. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть. Ми слухали українську народну казку «Цап та баран». А зараз я хочу вам запропонувати пограти в гру, яка називається «Склади речення». За схемою ми будемо складати речення. Дивимось уважно. Дівчинка поливає дерево. Ось таке речення коротке ми з вами склали. Дивимося на слідуючу картинку і складаємо речення самі. Хлопчик збирає горіхи. Ось таке коротке речення ми вже склали з вами про хлопчика. Слідуюче речення ви дивитеся на картинку і складаєте самі.
Ось так і останнє речення. Хлопчик збирає малину. Молодці, мої малята. Я дуже вами задоволена. До побачення!